Один з видів підтримки, який ми надаємо нашим фондам громад, це є розвиток спроможності. Сюди входить обмін досвідом з різними країнами, організація заходів навчальних, візитів і так далі. Зараз ми знаходимося в Румунії. Ми відвідали фонди громад в Одорхеу та Сібіу.
Для нас такі поїздки дуже важливі. Важливі тому, що ми бачимо інший досвід роботи з громадами. І в той же час ми передаємо свій досвід, а він у нас досить великий і, як виявилося, для румунських організацій дуже цікавий.
І це хороші кроки для початку співпраці і розбудови тої дружньої нашої сім'ї громадських організацій і фондів розвитку громад.
Для мене Румунія і їхня громадська активність стала відкриттям, бо для мене раніше це було білою плямою, і я дуже вдячна, що у нас була така подорож.
Мені дуже сподобалася робота з молоддю. Тут є такі цікаві нюанси, цікаві проекти, і деякі з них ми будемо втілювати в найближчий час. Під час зустрічі ми мали змогу зустрітися з представниками української діаспори і навіть вже домовилися про спільні проекти. Цікаві як для української сторони, так і для людей, що проживають в Румунії.
Вдячний за надану можливість філантропам та Global Giving.
Я дуже хочу подякувати організаціям, з якими ми познайомилися, які нас так тепло прийняли. І я також дякую вам за підтримку українців у Румунії. Це для нас дуже важливо розуміти, що ми не одні, і те, що ми маємо партнерів і підтримку.